Всім привіт! Будемо робити тест-драйв, кататися на Honda Dio сто десять. сто десять кубиків, чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні скутер. Повноцінна двохмісна моделька, в принципі, цікавий апарат з величезним багажником. Ну, тим більше скутерочок свіжий, комфортний. Ну і такий економненький, звичайно, за рахунок інжектора. Провіримо, перевіримо, як він біжить. От, що я вам скажу по зручності. Ну, якщо сидіти на місці водія і нікуди не рухатись, у нас буде е, ззаду пасажир, посадка, а звичайна, як на звичайному стільчику. Тобто в більшості скутерочків от така посадка. От, якщо трошечки відсунутись е, на місце, скажімо так, пасажира, от, лід це зробити дозволяє. От, тут сидіння без такого явного переходу великого. Ну і в принципі можна відсунутись і поставити отак ножки. Навіть зі зростом метр вісімдесят, мені на цьому от, апаратику, я скажу, буде непогано, комфортно. Та і біжить він, я, я б сказав, непогано. Так, максимальна вісімдесят. Максимальна швидкість вісімдесят кілометрів на годину біжить лід. А, в принципі, такий хороший і жвавий старт у цього скутера. Працює датчик на бак. Подобається мені приборка, вона, скажімо так, доволі простенька, але з великими такими поворотничками і так далі. Тобто все інформативно показано і доступно. Звичайно, хотілося б трошечки більшу максималку, але він, скажімо так, шустренький по набору, і я б сказав, що він більш варіант для міста. Хоча, як правило, така кубатура сто, сто десять, це типу Dio сто десять, вони на таку максимальну швидкість і розраховані, це в районі вісімдесят вісімдесят п'ять. Але гарний старт.
Що я можу сказати? А, скутер дуже гарно, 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 гарно тримає дорогу. Прямо є таке, є така впевненість, що, я ж кажу, відпускаєш руль і він гарно так тримає покриття дорожне. Прикольний, повноцінний двохмісний варіант. З дванадцятим колесом, до речі, переднім, що додає, скажімо так, комфортності для, скажімо так, сільських якихось доріг і так далі. Комфортний, прикольний двохмісний економний скутер. Кому подобається, телефонуйте, купуйте. Посилання на телеграм-канал внизу під відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Всім дякую за увагу.